Владислав Кравець – дивовижний оператор дрону, який показав світові красу Луганщини. Сьогодні Влад знімає війну у компанії Суспільного. Любить футбол, не любить викидати гроші на вітер. Носити шолом або памперс.
Ну, в залежності від того, в якому ти стані. Типа, якщо все плохо, то тоді памперс. Але шолом, як показала ця війна, шолом, чим плотніше він на голові сидить, тим більше ймовірності, що ти виживеш. От останній прильот на Теремки, вийшло так, що я приїхав на, на місце разом із швидкими, заходжу в арку, ну, я такий, типу, каску на бронік просто повісив, але думаю, ну мало ли щось буде. Бо ще тривога була, бо ще, типу, там могло щось падати, а я планував дуже, типу, далеко заходити. І я заходжу в арку, і переді мною просто сипеться скло. Я такий, каска, добрий день.
Працювати поблизу лінії зіткнення або у київському офісі.
Ну, знову-таки залежить від проєкту. Тут прям не можу однозначно сказати. Будь-яка зйомка на лінії зіткнення, вона буде важлива, тому що, в принципі, вся робота журналіста, відеографа – це документування тих подій, які відбуваються в Україні, війни. І саме чим ближче ти до лінії підходиш, тим більш неймовірні історії ти можеш зустріти, які можуть бути повчальними для когось, або навпаки заставляють задуматись над тим, на що ти витрачаєш своє життя. Я раніше недооцінював роботу, в принципі, в зоні бойових дій. Мені здавалося, що це, ну, типу, заважання військовим. Але остання поїздка перед Новим роком, коли ми вже виїжджали назад, і один з військових сказав: «Пацани, спасибо вам, що ви приїхали». Було приємно. Бо каже, ну, небагато людей готові заходити настільки далеко, щоб висвітлювати нашу роботу, але і багато людей не розуміють, що відбувається, якими зусиллями там та статистика, яка щоденно публікується, якими, якою ціною вона заслуговується і дістається. Тому кожна, кожен виїзд на лінію бойового зіткнення – це дійсно така, типу, важлива місія.
Працювати на Херсонщині або в Кремінських лісах.
Важке питання, тому що і там, і там я був доволі багато разів. Херсон для мене пов'язаний в першу чергу з вибухом, з підривом Каховської дамби, з затопленням, з тим, що ми там на воді попадали під обстріли.
Це порятунок людей, які були евакуйовані з лівобережжя. Це такі дуже щемливі історії. Якщо брати з емоційного плану, то це Херсон, тому що вперше за дуже, ну, типу, я працюю вже з шістнадцятого року в сфері ЗМІ, і вперше мене настільки одна з історій зачепила, що я, типу, не витримав, мене реально, типу, ну, я заплакав, чесно. Кремінські ліси – то це про нереальний характер, нереальні людські сили, які там знаходяться. І з іншого боку, це, типу, велика кількість гумору і жартів, які ми почули там від дванадцятої бригади Азову. Лес чудес, зайшов на своїх двох, а вийшов без, там, і в такому ритмі.
Знімати квартиру або жити з батьками.
Знімати квартиру. На початку війни, типу, довелось з'їхати з батьками на декілька місяців. І ці три місяці були дуже важкими. І останній місяць я, типу, я думав, коли я вже, типу, майну на Київ. І ми переїхали в Київ, <clears throat> зняли квартиру. І це було краще рішення. Тому що ти робиш те, що ти хочеш, а не зосереджишся, там, типу, щоб нікого там не задіти, там, і, і фільтруєш там якісь вещі. Ми були в Чернівцях три місяці з батьками, і в нас, е, ми поняли, що в Чернівецькій області є такий прикол, в них в багатьох квартирах нема між кімнатами дверей. Типа, і ти такий взагалі не маєш власного простору. Він, типу, вроді є, але в будь-який момент тобі такий «добрий день», а ти такий, типу, вспів накрити стільки. І такий «хе, можна, будь ласочка».
Тягнути станову або проєкт, який не подобається.
Станово я дотягнув, лікував спину, вклав туди дуже багато грошей в ту спину через ту станову. Навірно, все-таки краще тягнути проєкт, який не подобається, але кайфануть від того, що ти його видав, зробив і зробив це якісно.
Знімати до кінця життя новини або огляд фастфуду без можливості його їсти.
Це... <laughs> Це важко. Грішу на фастфуд, да. Але я виберу знімати до кінця життя новини, бо новини, вони більш динамічні, більше змінюються, а фастфуд, на жаль, він тільки шкодить. Котлета, бікончик, помідорчик і вредна булочка, від якої ти набираєш зайву вагу, а потім не влазиш в якісь вещі і в бронік.
Бути бійцем-піхотинцем або бійцем інформаційного фронту.
Е, вважаю, що інформаційний фронт – це глупа назва. Розумію, що я би не, не зміг потягнути роботу військових, і тим більше піхотинця, не тільки через здоров'я, але й через, не знаю, якісь бар'єри. Хоча, якби життя повернулося. Але мені дуже подобається працювати з військовими, подобається висвітлювати їх роботу і подобається розповідати їх історії особисті і шлях їх особистий, тому що іноді ти дійсно можеш зустріти такі прям історії, коли людина не була народжена для війни, але виконує там свої обов'язки настільки старанно, що ти дивуєшся, як вона ще там не в генеральських погонах, а сидить десь там в якомусь окопчику або погрібі під Кліщіївкою. Ціна фронту військового – це життя. Ціна фронту інформаційного – що? Згорівші дедлайни чи в кінці, типа, забули відрізати начітку, де ти матюкаєшся. Ну, типа, і це вийшло в ефірі марафону.
Заводити тварин або бути твариною.
Ні, заводити тварин. Бо якщо ти будеш твариною, є шанс, що тебе кинуть. А якщо говорити особисто про мене, якби моя воля, я б всіх тварин зібрав до себе, обклався купою котів і собак і, типу, і, і познав би дзен, і був ще самою щасливою людиною на світі. Тому однозначно заводити тварин, любити їх, піклуватись про них і ні в, ні в якому разі не викидати. І той, хто подумає викинуть, знає, що я прийду до тебе у вісні.
Грати в пінг-понг або бірпонг.
Е, алкоголь зло. Грати в пінг-понг. Це кажу як людина з третім розрядом по настольному тенісу. Будь-який спорт, він заставляє думати тебе. Ти завжди думаєш, як перехитрити свого опонента, як придумати нову комбінацію, якщо це там говорити про футбол, як зробити це красиво, або як зробити це видовищно. Ну, а бірпонг тебе приводить максимум до того, що в тебе зранку похмілля, болить голова і, типа, було весело, але на ранок ні.
Вести Інстаграм або впадати у депресняк.
Зараз буде відкриття. Е, пережив і то, і то за останній рік. Причому в обидвох випадках було важко. Вести Інстаграм дуже легко, коли ти постійно на потокі, в інформаційному потоці. Легше вести Інстаграм, коли ти багато виїжджаєш куди, багато маєш людських історій. Ти, то тоді в тебе прямо йде воно, тому що ти там публікуєш історії людські сам, пишеш, там щось тобі в голову приходить, якісь тексти, думки ти пишеш. І завжди в поїздках в тебе дуже багато можливостей знімати. Колись раніше я теж, ну, типу, казав людям, що депресія це, типу, це Ну, типу, ну що ти, що ти видумуєш, яка депресія? Що таке депресія? Що ти знаєш про депресію взагалі? Поки ти не відчуєш цей стан, то ти не зрозумієш, що таке бути в депресії, апатії, боя... ну, не, не те, що боятися, але не мог... ти не можеш себе пересилити, щоб вийти з дому. Типу, це дуже важко. Тому треба бути соціальним, навіть якщо дуже важко, бо це допомагає виходити з депресії.